Якого рішення, вибачаю за це запитання, можливо, не трохи вдячне, ти очікуєш від президента щодо подальшої долі цього плану Трампа, і з огляду на те, що він сказав і прокоментував, що в нас чекає далі?
Я переконаний, що Володимир Зеленський прийме єдине рішення, яке можливо в цій ситуації, і це буде правильне рішення. Він зрозумів одну річ, що Трампу не можна казати ні. Ну, тому що це відразу, що там, падає планка і починається.
Ну, хорошо. Мгм.
Да?
Мгм. Мгм.
Тому ми сказали: окей, ми ознайомимося, ми проведемо перемовини, на наступному тижні Зеленський поспілкується з Трампом. Було таке, да? Він же поспілкувався з Венсом. Президент може поспілкувався з європейцями. Що ми робимо? Ми беремо план і починаємо йти по кожному пункту. Цей пункт 1 залишаємо, пункт 2 залишаємо, пункт 3 залишаємо, пункт 4, секундочку, одне слово міняємо на інше, пункт 5 викреслюємо, переписуємо, пункт 6, варіант А, Б підходить, С, Д там не підходить. От так. Ми беремо просто цей план, виписуємо свою позицію, кажемо, які речі для нас є прийнятними, щось виділяємо зеленим, це те, що не потребує подальшого узгодження, ми погоджуємося.
Мгм.
Жовтим – це те, що дискусійне ми можемо обговорювати в тристоронньому форматі з росіянами, американцями тоді.
Мгм.
Ну, краще в чотирьохсторонніми, але я не знаю, чи вдасться долучити європейців. І червоним підкреслюємо те, що ми не приймаємо і не робимо.
Мгм.
Все. Далі я дуже хочу подивитися, от коли ми таке зробимо, ми таке зробимо, немає іншого варіанту, розумієте? Ну, немає просто іншого варіанту. Як вийде Трамп і скаже, що я відміняю санкції проти Росії, я перестаю давати Україні, як написав Reuters, да, розвіддані і зброю. Отут ха-ха три рази, ти в себе класно в Telegram-каналі написав. А скільки нам зброї дали американці за часів Трампа? Нуль патронів, нуль. І $0, нуль, ні чорта не дали. Чим він нас налякає? Розвіддані не дадуть, ну Британія дасть. Не дарма ж там Валерій Федорович сидить і займається всіми справами. Значить, дадуть британці розвіддані, французи дадуть розвіддані, там ще хто, австралійці дадуть розвіддані. Навіть така угода у нас була, там десь підписувалася.
Мгм.
Да? Щось знайдемо.
Мгм.
Врешті-решт, у нас є ще там один супутник, всім відомий. <laughs> Я не знаю, правда, як він працює, але викрутимося. Нічого, скинемося ще раз на розвіддані, якщо треба буде. Це ж не питання. Да? І все, хай тоді Трамп виходить і пояснює всьому світу, як він хотів зґвалтувати Україну, його послали лісом просто. От і все.
Мгм.
Ну, а як? Ну, а по-іншому це не працює. Ну, тут такий сценарій, що,
Але ж чекай, президент каже, не треба втратити стратегічного партнера. Ти сказав, там нема чого втрачати.
ну, з одного боку, нам нема фактично чого втрачати. Я не думав, що я колись таке скажу, але слухай, ну ми ж не перший раз з тобою це обговорюємо. Ми хочемо, щоб США були стратегічним партнером України. Але в чому виражається ця стратегія?
Мгм.
В тому, що ці покидьки вбивають три десятка людей в Тернополі, просто знищуючи житловий будинок.
Ні, вбивають росіяни.
Покидьки росіяни, я маю на увазі, покидьки росіяни вбивають, а американці засовують язик в одне місце, вибач, будь ласка.
Да. Так. Ну так.
Тому що після взагалі-то такого треба виходити і казати, це жахливо, це неприпустимо, ви що взагалі, ми тут працює президент Трамп на мир, а ви таке робите. А вони мовчать, тому що в них мирний план. Якщо Путін сьогодні вночі, не дай Боже, чи завтра зробить щось подібне, вони теж будуть мовчати, тому що вони ж вже запустили мирну ініціативу.
Угу.
А ця прес-секретарка буде пояснювати, чому президент Трамп журналісток називає свинками. Розумієш? Але вона не буде коментувати, що російські покидьки роблять, власне, в Україні. Тому що вони вже запустили цей процес. Тому в нас залишається, ну, такий тільки варіант. Спокійно, професійно, йти по плану, казати, що ми вітаємо, підтримуємо, дякуємо, любимо Трампа з такою ініціативою, але давайте, будь ласка, обговоримо.
Ну, я тоді,
Американці сказали, на поступки повинні піти всі, де поступки Росії?
Ігоре, Зеленський переговорив із Макроном, Стармером та Мерцем. І повідомив після розмови з ними телефонної, що працюємо над документом, який підготувала американська сторона. Це має бути план, який забезпечить реальний достойний мир. Дійсно, якийсь план готують, поки що про нього ніхто не знає. Вчора було повідомлення, що Україна не долучається до цього процесу, тепер вона долучилася. Зеленський також сказав, що ми тісно координуємося, щоб принципові позиції були враховані, скоординували наступні кроки і домовилися, що команди на відповідних рівнях працюватимуть разом. Будуть спілкуватися між собою умовно радники з нацбезпеки. Ну і пізніше Мерц, Макрон і Стармер після розмови з Зеленським повідомили про те, що поточна лінія фронту має служити відправною точкою для всіх обговорень щодо територій. Будь-які, каже, домовленості, один, другий, третій кажуть, щодо України мають враховувати позицію Європейського Союзу і НАТО, а українська армія зберегти здатність захищати суверенітет. 100% так має бути. Але і ЄС, і НАТО, якщо ви кажете, що враховувалися ваші позиції, ну, долучайтеся активніше до захисту України. Це можна робити і вашими військами, але ви боїтеся цього. Ну, додаю коментар від себе, тому я не вірю в щирість європейців, коли вони кажуть, що вони хочуть Україні миру. Швидше за все, вони хочуть дійсно зберігати статус-кво для того, щоб не розпочався напад Росії на Європу, бо Росія у випадку зупинки війни в Україні почне нарощувати свою обороноздатність, наступальний потенціал, виготовляти більше ракет, танків, літаків і будуть просто-напросто погрожувати Європі. Це очевидний факт. Тому логічно було б зараз Росію знекровити до такої степені, щоб вони не змогли це робити. Але таких кроків, повторюся, ще раз, немає. Трамп на тлі такої непростої розмови публічної і кулуарної у Європі поспішив заспокоїти, по-перше, країни Балтії, ну і, звісно, всю Європу, І каже, Росія не шукає війни. Ну, як на мене, це повний крінж. Трамп просто не хоче говорити правду, можливо, він розуміє войовничі наміри Путіна, але вважає, що країнам Балтії та іншим членам Європи нібито не варто перейматися через можливу мирну угоду для України, яка виглядає як поступка Москві. Ну, дійсно так і є, бо, за його словами, Росію в такому разі зупинять і покарають, каже він. Як покарають, як зупинять, хто буде зупиняти, незрозуміло. Ну і після всіх цих розмов президент України Володимир Зеленський сьогодні, 21 листопада, в День Гідності, звернувся до нації із відеозверненням. Ви, певно, його бачили, більш ніж 10 хвилин він розповідав про складну ситуацію, яка нині склалася в Україні. Президент України Зеленський заявив, що зараз для України один із найважчих моментів історії, оскільки вона стоїть перед важким вибором, тобто вся Україна стоїть перед важким вибором. Ми, до речі, це звернення детально аналізували з Ігорем Рейтеровичем сьогодні на каналі, можете переглянути це відео. Ну, як на мене, вийшла цікава у нас з ним розмова, посилання в правому верхньому кутку. І каже Зеленський, зараз один із найважчих моментів нашої історії, або складні, каже, 28 пунктів, які точно є, ці пункти, 28 пунктів, друзі, є. Або вкрай складна зима. Тобто, або ці пункти ми беремо за основу, або входимо в складну зиму. Перекладаю для вас те, що я розумію, а ви напишете свої думки. Зеленський говорить, або ми приймаємо план, дуже складний, або коли ми його не приймаємо, то буде дуже складна зима. Україна, каже, може опинитися перед дуже складним вибором або втрата гідності, або ризик втратити ключового партнера, тобто Сполучені Штати Америки, бо США нам пропонують такий план. Або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики, ну і так далі, життя без свободи. Ну і також на тлі такої непростої ситуації він звернувся до всіх українців, громадян, політиків і каже, треба розібратися, прийти в себе, припинити срач, це дослівно, друзі, припинити політичні ігрища, аби у нашому домі був достойний мир. А як впливає на цю всю історію корупційний скандал в Україні, на мирний план? Як він накладається? Він допоможе Зеленському вирулити зараз цієї ситуації для збереження його політичного майбутнього чи ні?
А отут специфіка, до речі, є. Специфіка така, що, ну, з однієї сторони, українці завжди вони єдналися, коли відбувається на нас зовнішній тиск. І ми пам'ятаємо кейс того ж овального кабінету, коли, ну, відбувався на нас і був ріст підтримки у Зеленського на фоні цього. Але у нас так само українці просто ненавидять корупцію. Ненавидять корупцію більше за американців, насправді. От у американців основна тема – це плівки і ці записи Епштейна.
А у нас все ж таки корупція, яку просто не терплять повністю. Тому отут проблема зараз для Зеленського, бо з однієї сторони у нього є вікно можливостей. Яке вікно можливостей? Поясню. Ну, по-перше, дійсно, можливість десь прикрутити трошки зараз, і що стосується безпекової політики всередині, що стосується комунікації з іншими політичними силами, на фоні якраз безпосередньо, ну, того, що відбувається довкола цього плану. А другий момент – це все ж таки, що в Європі вважають, що якраз оцей корупційний скандал і дестабілізація в парламенті, навпаки, вона може допомогти Зеленському утримати ситуацію з точки зору, що не буде, ну, такого активного просування. Тобто американці думають, що навпаки це буде пушити тему максимально швидко, бо ось Зеленський втрачає владу, контроль, в Європі думки протилежні.
Так.
І на цю думку європейців, відповідно, Зеленський намагається опиратись. Але ж знову ж таки, я ж повертаюсь до теми грошей. Було б воно прийнято, ну, тоді, коли обговорювалось ще, якраз і репараційний, да, навіть не репараційний кредит, я не буду на ньому зациклюватись.
Мгм.
Питання просто конкретних сум, яких потребує Україна для продовження боротьби, для продовження активного опору. Якщо європейці кажуть, що вони безпосередньо основний партнер, донор цей фінансовий і так далі, то ці рішення мають бути. Якщо їх немає, оце буде послаблювати безпосередньо більше Зеленського зараз, ніж навіть корупційний скандал. А от що стосується корупції, то тут теж цікавий момент, бо якщо є реальна перспектива підписання якогось плану, а вже всі побачили ці 100 днів виборів в документі, то який сенс створювати уряд національного порятунку, стійкості, що там ще було, єдності.
Так.
<laughs> От. Ну, тобто втрачається мотив, тоді треба валити повністю монокоаліцію президента прямо до виборів. Ну, тобто політично змінюються підходи. А якщо війна буде тривати, то навпаки треба дійсно давити на зміну безпосередньо якраз балансу сил в самій Верховній Раді і переформатування тієї коаліції.
Мгм.
Зверну увагу, от на зустрічі Зеленського з фракцією, він же ж не подав сигналу, що щось буде змінюватися.
Ні.
Монокоаліція далі працює, Єрмака не звільняють, Арахамія лишається, все далі продовжується.
Так.
А що це означає? Це фактично капсулювання нинішньої напруги безпосередньо в парламенті.
Мгм.
От мені цікаво тепер буде подивитися, як вони за ці півтора тижні будуть тепер домовлятися за прийняття держбюджету в другому читанні. Бо є великі ну, скажімо так, і велика стурбованість, що цей процес може бути ой дуже сильно завалений, бо багато питань просто не вирішено.
Ну так, ну я думаю, що вони плюшки пороздають і назбирають голоси. Тим паче, що депутати по округах працюють, виділять бюджетики на місцеві проекти, де ті на 10-15% трішки поправлять своє фінансове становище. Схема абсолютно працююча в усі періоди і часи. То тут мене до тебе, ну, поточнення останнє. Враховуючи те, що ти описав, то тепер Зеленському виходить вигідно просто-напросто педалювати, точніше, перепрошую, спускати на гальмах цей план разом із європейцями. Бо суспільство скаже, план поганий, ну, на цьому тлі скандал із Трампом Зеленського лише посилить його рейтинги, як було наприкінці лютого.
Але, знову ж таки, я не впевнений, що це вдасться робити. У американців є ключики дуже важливі.
Які?
Ну, я не буду казати про цей корупційний фактор, хоча і близько я звернув увагу, що НАБУ спустило на гальма тему операції «Мідас». По-перше, заяви про те, що там будуть співпрацювати з міжнародними організаціями, з фінмоніторингом, 12 місяців ще буде ця тема йти. Далі злив, що публікації нових плівок не буде, бо там десь в оборонці засвітилося. Ну, тобто пішло фактично певне гальмування зараз процесу. Але що стосується саме військової складової, нікуди ж не дівається ця тема. А за рахунок чого у нас відбуваються діпстрайки? За рахунок надання безпосередньо розвідданих і те, що Атакамс використали якраз перед приїздом пентагонівців на зустрічі з Зеленським, там з Шмигалем зустрічалися, з Сирським. Це ж теж важливі моменти. Зв'язок, нікуди ця тема не дівається, Старлінки і все інше. Ну, тобто у американців є можливість зробити погані речі. І, відповідно, вони таким чином, вони нас давили цим під час угоди про мінерали.
Є.
І я нагадаю, що ми не змогли цей момент затягнути.
Так.
Не змогли. Ми це переформатували, ми вирівняли її.
Мгм. Мгм.
Але, в принципі, ну, з точки зору підписання, та, воно там трошечки буквально розтягнулося, але, по суті, нічого не змінилося швидкості підписання.
Мгм.
Ми все рівно уклали відповідну угоду. Тому тут, я думаю, американці далі будуть пушити цю тему, і тепер тут цікавий момент, кого вони будуть більше підганяти.
Мгм.
От зараз вони нас підганяють.
Ну так.
Поки у нас цей документ, поки йдуть ці комунікації, вони його отримують. А от цікаво, а росіяни як вони далі будуть підганяти? Чи готовий Путін терпіти цей момент? Бо у них же ж, у росіян класична тема, що там зустріч з Трампом треба підготувати, все треба на експертному рівні визначити і так далі.
Мгм.
Ну, тобто, Є теж свої нюанси. І я зверну, до речі, увагу, що на фоні цього все рівно відбувається певна активізація, але стамбульського формату. Ну, тобто, принаймні на словах, так, ще немає конкретної дати засідань делегацій, але ж все рівно його ж активізували. Тобто це все йде паралельним курсом, що свідчить про, ну, принаймні, намагання тримати темп. Відповідно, і Трамп не хоче це все спускати на гальма, от якраз чи вийде Зеленському це спустити на гальма. Все залежить насправді тут більше від росіян. Якщо росіяни будуть і далі просто ломитися і продовжувати робити ті злочини, які вони роблять, ну тут у України буде сильніші позиції і, до речі, з європейцями, що стосується подальшої підтримки. Якщо тут росіяни будуть, ну, скажімо, гратися цією історією, от, можливо, я неправильне слово підібрав, бо це все таки життя людей, але тим не менш, вони ж це роблять.
Ну, та вони так і роблять.
Але виходить, то ситуація яка? То, звичайно, Трамп, в принципі, він потенційно може досягнути успіху. Я не впевнений, що цей успіх вигідний саме Україні з довгострокової перспективи, але з точки зору припинення активної фази війни цілком можливо.